Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас е, також, як і в попередній серії, два матчі U P L в режимі Highlight. У нас залишається три тури до кінця, і в наступній серії вже буде закінчення чемпіонату і фінал Кубка України. Зіграємо сьогодні з Ворсклою, а також з Колосом. Ну і на заключну серію, на завершення сезону у нас Чорноморець в останньому турі і Кубок України фінал з Шахтарем. Потрібно брати реванш за попередній сезон. І що? Розпочинаємо. Роблю я деякі зміни у складі. Виходять Бурда, Навас в захисті, Шепелєв опорником замість Торейри і Агуеро на вістрі атаки. Легенда, як завжди, чотири хвилини, ясно. Виходимо на поле. Ще один гравець завершує кар'єру після цього сезону, гравець Ворскли Степанюк. Це... Ну, він вже давно в Ворсклі грає. Мабуть, чи не всю кар'єру, я його ще з FIFA тринадцять пам'ятаю цього гравця. Ну все, стартовий свисток пролунав. Зустрічаємось на голах. Є перший забитий м'яч. Сюат Сердар забиває після подать, е, після того, як голкіпер відбив удар Вінісіуса, і м'яч відлетів прямо на ногу нашому півзахиснику. Ось тут пробиває Вінісіус, тут тягне Ісенко, але в пусті ворота вже не схибив Сердар. Ну, голкіпер просто вже не встигав зреагувати. один нуль. Пенальті у ворота Динамо. Зіграв рукою Сирота.
Ну так, розставив він свої клешні. І зараз Бущан буде намагатися тягнути. Удар! Ну таке не тягнеться. один один і чотирнадцять хвилин до кінця поєдинку. Чудовий удар від одинадцятого номера, це Стефанюк, який, якого нам показували перед матчем, і він забиває нам. один один. Закінчується поєдинок вдома на ен ес ка. І це друга нічия в сезоні. Ворскла друга команда, яка змогла забрати у нас очки. Першим було Дніпро один. Шапаренко, графік розвитку, що він там уже апнувся до вісімдесяти семи. Опа, Сердар Деф... А, це він в Єврокубках дискваліфікований. вісімдесят сім грає Шапаренко вже. Шикарно. Хоча на полі якось не дуже м-м, відчувається. Ще тут Малиш, це взагалі я не знаю, що це за гравець. Такий Колос. Колос ми, мабуть, зіграємо стартовим складом. Ну що ж, без змін. Легенда, чотири хвилини. Як завжди, виходимо на поле. Що, знову хтось кар'єру закінчує? Так, Андрій Богданов закінчує кар'єру після цього сезону. Скільки ж гравців тут закінчують вже кар'єри. А колись Андрій Богданов в Динамо був, ще в FIFA тринадцять. Ну, давно це було. один нуль! Забиваємо з кутового. Ілля Забарний. Чудово пробив. Випередив він свого опонента.
Іде подача від Вінісіуса Жуніора на пенальтну точку і удар. Тут голкіпер дотягнувся до м'яча. Навіть е, Золотов міг вибити його. Але просто переправив м'яч у сітку. Але записують на Ілью Забарного. два нуль. вісімдесят третя хвилина. Владислав Супряга. Важкий поєдинок складається, багато боротьби. Але, в принципі, ми її, якби, боротьба за м'яч, то більшість ми виграємо. Але відчувається, що вже під кінець сезону команда наїлася. Вони такі під, ну, важкими, важкими вони відчуваються. Але ще трішки, трішки ще один вирішальний буде матч з Шахтарем, де потрібно викластися. І якби все. На цьому сезон буде завершено. На жаль, нема в нас відбору на чемпіонат світу двадцять шостого року. Я взагалі не впевнений, що він тут е, є, цей чемпіонат світу. І що робити далі, це те ще питання. Чи грати ще один сезон, чи ні. Тому що якось FIFA двадцять два вже, ну, вже вона ізжила з себе все. Вже є більш нові версії, вже давно. То потрібно якось осучаснити, осучаснювати канал. Є пару ідей, але їх ще треба реалізувати. шістдесят три рейтинг тренера, це нам за чемпіонство. Взагалі чемпіонство не ціниться. Е, у нас тут, тому що вилетіли ми з Ліги Чемпіонів, не виконали завдання, і ось тобі рейтинг тренера понижається. Ну що ж, останній тур на нас чекає, а поки у нас двадцять дев'ять ігор, двадцять сім перемог, дві нічиї і нуль поразок. За, в наступній серії ми можемо оформити, ну, так званий золотий кубок.
Ну а на цьому це все. Дякую вам за те, що ви подивились. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.